Друзі, всім привіт! А ми на кладовищі в Скоморохах. Зараз верхівочку, може, вже бачили те відео. Верхівочку вже прибрали. <clears throat> Вадим прибирає сусідню ялиночку. Щепорезик працює. Вже натовкли трохи щепи. Ось такий об'єм. Використовуємо. До речі, зараз у нас вже новий програматор, досить чудової якості. Дякую пану Максиму, який його зробив, розробив в фірмі Арпал. Також ми працюємо, наша тачечка стоїть, чекає, коли будуть дрова робити. Тому у нас все добре. Робота кипить, ми працюємо і йдемо далі, бо ще трохи роботи є. Всім гарного дня!